Tapswap – це захоплюючий bot на блокчейні Solana з безкоштовною роздачею монет. З ним ви можете почати заробляти токени TAPS, просто натискаючи кнопку. Заробляйте монети TAPS, тапаючи пальцями на відповідну іконку на екрані. Для того, щоб перейти у гру, перейдіть за посиланням, яке розміщене в описі та в коментарях до цього відео, у Telegram bot, натисніть кнопку Play і отримайте подарунок у вигляді 2500 монет TAPS. Перейдіть у вкладку Boost, де ви можете збільшити кількість видобутку монет за один клік, а також збільшити запас енергії. Також ви можете придбати робот-автоклікер, який видобуває монети за вас при заповненні шкалою енергії, але з цим роботом потрібно вам заходити в гру раз на 12 годин, щоб забирати здобуте. У вкладці Task ви можете виконувати різноманітні завдання та получати за це велику кількість монет. І, звичайно ж, приводити своїх друзів і получати за це додаткові монети. Тож не зволікайте і починайте заробляти вже сьогодні.